Колінчатий вал Honda S H сто п'ятдесят сто двадцять п'ять. Трошечки застучав шатунчик. Зовсім трошки. Зараз будемо міняти. Зараз підігрію, вирівняю, одрихтую. Головку верхню приваримо і ще поїзде. От блін, ні, не поїзде, навірно. А так надіявся. От бляха-муха. Ну нічого. Щось придумаємо. Прийдеться ставити новенький. Трошечки загвоздочка з цим валом. Е, підшипничок стоїть М, невідомо, невідомої фірми. І бачимо, що шліфований десь на плоскошліфі. Он там вид- бачимо, що не перегрітий при шліфуванні. І момент в чому? Ніяк з- зачепитись і ніяк зняти підшипник. Да. Видні сліди вандалізму. Напевно, хтось вже його типу ремонтував і підшипничок знімали вже так. Євпатій Коловратій, бля. Трошечки терся. Я не знаю, як воно взагалі робило. Чи робило воно взагалі. Раз, два, три. А ну дивимось. Опа. Ну тут стружечки зовсім трішки. Вообще немає. Все чистенько. Нагадую, ваш вал ходить, поки оця стружечка не наб'ється е, до цього смазочного канала. Цей канал е, смазує шатун. Тільки стружечкою набилось до цього каналу, канал забивається. І тоді що? Правильно, одриває к ядрені бабушки вам шатун. Вал зібраний, відцентрований. І приміточка, якщо ви хочете, щоб ваша хондочка, там S H, P C X е, ходила довго, заміна масла кожні дві тисячі і лийте добре масло. На моєму опиті двигун е, пройшов сто вісімдесят дві тисячі, і тоді була вже заміна двигуна. Так що ці вали і моторчики дуже хороші. Слідкуйте за своєю технікою, і вона буде вам гарно довго служити.